Якщо людина має категорію А, Б, С або Д, їй не можна керувати Т З молодших категорій А один, Б один, С один та Д один. Тобто, наприклад, великою вантажівкою більше за сім з половиною тонн керувати можна, а ось маленькою до сімсот п'ятдесяти семи тисяч п'ятисот кілограмів вже ні. Отакої. Так, є такий дивний нюанс в правилах дорожнього руху, що можна керувати транспортним засобом тільки тієї категорії, на яку маєш права. Тобто А – мотоцикли від п'ятдесяти кубиків, а А один – мопеди, моторолери та інші двоколісні, триколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубиків, або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. І якщо відкрита тільки категорія А, то законно керувати мопедом не дозволяється. Але мене дивує, чому? Адже керувати мопедом з малим об'ємом легше, ніж мотоциклом з більшим об'ємом. Тому, якщо є навички і знання щодо керування старшої категорії, то з меншою, тією ж самою, впораєшся автоматично, хіба не так? Або, наприклад, категорія Б автомобілі, дозволена максимальна маса яких не перевищує три тисячі п'ятсот кілограмів і сім тисяч сімсот фунтів, а кількість сидячих місць, крім сидіння водія, восьми. І дозволяється навантажувати причіп з повною спорядженою масою до сімсот п'ятдесяти кілограмів. А категорія Б один – квадро і трицикли, мотоколяски та інші триколісні, чотириколісні транспортні засоби, дозволена маса яких не перевищує чотириста кілограмів. Так, так, мотоцикли з мотоколяскою – це категорія Б один, отакої. Але зараз, під час дії воєнного стану, дозволили керувати транспортними засобами категорії С та С один на території України водіям, які мають посвідчення тільки категорії Б. А категорія С – це вантажні автомобілі понад сім з половиною тонн, а С один – вантажівки від трьох з половиною до семи з половиною тонн. Отакої.